Так, розклад общий програється не у всіх. Спочатку дивлюся, хто ви, хто прийшов на цей розклад, а потім дивимося сам розклад. Так, хто буде його дивитися? Женщина. Женщина справедливость. Женщина, второе имя у нас справедливость, да. Возможно, учитель, держслужащий, да, може работаем. Може, якийсь менеджер, адвокат, нотаріус, очень даже перекликаються всі оці, да, професії. Но любим витать в мечтах. Любим витать в мечтах і помогаем людям, да. Иногда даже в ущерб собі помогаем людям. Хто себе узнав, остаємося, слухаємо. І так дивимося, кому ви не даєте покою. У нас тут и мужчина, и женщина. Ну, женщины тепло пішло. Женщина переживає. Женщина – це ваш родственник. Це или мама, или бабушка, или тетя. Вона по-доброму за вас переживає, волнується, як за своє дитё, да? Як за свого чоловічечка родного, за свою маленьку девочку вона переживає, за вас волнується. Так, а мужчина що у нас тут думає? Мужчина не дуже путьовий, якщо чесно. Если чесно, не дуже путьовий. Хоче помощи від вас якоїсь получить. Помощи, знання якісь хоче від вас получить, опять-таки воспользоваться тим, що ви дуже хорошо помогаєте людям, да, часто во вред себе. На самом деле любовных намерений тут немає. Тут по деловому вопросу человек хоче, щоб ви йому помогли по работе. По работе, по документам, по якимось оформлениям. Если буде строить якісь глазки, якісь там сюсі-мусі, шоколадки, ні на що не ведемося, це холодний расчет у нас тут.